Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Київ і Київську область з 20 по 31 грудня. Поїхали. Що нас очікує? Давайте глянемо. Дивіться, роблю розклад уже до кінця року, тому що, ну, ми не знаємо, що там буде. Чи буде щось. Ой, дьявол. <laughs> Щось мені здається, що обстріли будуть. Будуть, будуть. Да, будуть. І летітиме, і прилітатиме. Слухайте, летітиме даже і із моря щось буде летіть, і буде щось летіть із Білорусі. Дивіться, повітряні тривоги будуть, і буде летіти. Люди як деякі почнуть як приїжджати, деякі від'їжджати. Ну, така ситуація буде. Знаєте, одні від'їжджають на Новий рік, другі приїжджають. От якось так. Знаєте, от такої, як було у нас завжди на Новий рік або на свята, такої ейфорії, да, як святкування, чекаємо якихось чудес, да, в цьому році, на жаль, її не буде. Такий якийсь буде, люди будуть в такому, знаєте, хаосі якомусь на Новий рік. Так, буде багато відбиттів. Але карта Сонця каже, що все рівно десь ці відбиття будуть давати таку, як момент того, що відбиття можуть потрапляти і буде пожежі. І не все те, що буде відбито, ну, скажімо так, не прилетить. Це будуть обламки оцих всіх, що там буде прилітати, і можуть спричиняти якісь руйнацію якимось. Так, далі ще раз подивимося. Це те, що ми дивилися на Київ. Київська область. Це так, Київ.
Да, буде і відбиття, кажуть, але буде щось тут. Будемо, слухайте, десь в світло вони вразять щось. Щось буде в світло, тому що будемо сидіти без світла якийсь період. Малесенький. Це буде щось таке зі світлом. Да, прильот буде в Києві. Прильот буде. Летітиме. Буде дуже швидко щось летіти. Є так страшний суд. Дивіться, націлено буде на будинки і на якісь адміністрації. І ще десятка пентаклів каже нам на якісь будівлі, які пов'язані з грошима. Ну, це можуть бути банки, це можуть бути такі якісь фінансові установи. Поранені будуть. Знаєте, захищаємось, захищаємось, але десь воно, бо карта колісниця, вона каже, що дуже швидко щось повинно. Дуже багато і дуже швидко може пролетіти. Так, давайте дивимось на Київську область. Що там з Київською областю? З 20 по 31 грудня. Стоїмо, захищаємо кордони. Чи будуть прильоти? Покажи мені, будь ласка. Чи будуть десь прильоти? Чи будуть десь прильоти? Да, десь будуть. Ой-ой-ой. Да. Дивіться, по області гірша ситуація, ніж по Києву. Десь буде і відбиття, і буде, знаєте, як уламки. Тому що уламки і зразу сонце, бачите? Десь ці уламки будуть пожежу і руйнацію робити. І найголовніше, що буде, я так розумію, що на наступному тижні це буде масований обстріл знову. Тому що прям так серйозно буде. Дуже серйозно. Тому, будь ласка, давайте не нехтувати сигналом повітряної тривоги. Велике прохання, державні і фінансові установи обходимо. Але тут Київська область прям із жертвами йде, на жаль. Нехороший розклад. Нехороший. Зараз ще дві карти, пару карт викладу. Вишневе.
Боярка, ні. Далі, що у нас там є? Бориспіль. Збиття. Вишгород. 50 на 50. В сторону Білої церкви. Ой-ой-ой. Так, дивіться, Біла церква десь там мені не подобається. Збиття буде, але щось повинно прилетіти. Далі Макарів. Дуже щось швидко летітиме. На якусь. Ну, повинні збити, повинні збити. Так, але, ну от, ось такий розклад. Ну, трошки подивилися. Так, будь ласка, не нехтуйте. Київська область гірша, ніж Київ. Тому ось такий у нас розклад. Розклад по кожній області буду робити окремо, скоріш за все, а можливо, розроблю разом. Буду дивитися за часом і за тим, як буде у нас електроенергія. Це перше. Друге, всім прошу, будь ласка, дуже багато бачу, що дивитесь відео до прям кількість переглядів просто вражає. Дуже вам за це вдячна. І дивлюся, що дуже багато переглядаєте, дуже багато переглядів, але не підписуєтесь, так? Будь ласка, підписуйтесь, тому що будете мати змогу бачити всі нові відео, будете слідкувати за всіма моїми сповіщеннями в нашій незламній спільноті Wisdom_Taro. І дякую вам дуже. Тихого вам грудня, але не нехтуйте сигналом повітряної тривоги. Дякую вам і до побачення.